Шановні мої глядачі, продовжую серію показів будинків на продаж на своєму YouTube каналі Роман Щербаков. Не забувайте, будь ласка, підписуватися, ставити лайки. Чим більше ви поставите лайків, тим більше я зроблю донатів для ЗСУ. За кожен лайк плачу донат. Я думаю, так буде справедливо. Вам нажать, мені заплатить. Це буде продвигати мій контент, і всі будуть в перевагах. Село Плужники, Київська область, Бориспільський район, Яготинська територіальна громада. Село знаходиться посередині між Яготином і містом Переяслів. В селі Плужники, як бачите, перед нами один магазин, ось дитячий майданчик, автобусна зупинка, десь позаду мене їде маршрутка від Яготина до Переяслава. І ми тут в селі, зразу за магазинчиком, ось магазинчик крамничка, повертаємо наліво і приїжджаємо до будиночку, який я вам сьогодні буду презентувати. Повірте мені, щось трошки буде цікавого, щось трошки не дуже, але кому потрібно розглянути будинок в себе на дивані, не виходячи з будинку, подивіться це відео, і ви з даного будиночку візьмете для себе хороші життєві плюси, які, можливо, вас зацікавлять, щоб ви його придбали. А я зараз приїду і вам все детально покажу і розкажу. Дивимося. Шановні глядачі, я вас ще раз вітаю. Я вам уже сказав, що я знаходжусь в селі Плужники, Київська область, Бориспільський район, Яготинська територіальна громада. Раніше це було просто село Плужники, а зараз вже в нас Старостинський округ.
Так.
Поруч зі мною стоїть Наталія Васильівна, правильно?
Так. <clears throat> Дуже приємно.
Вітаю вас. Так склалася обставина в житті Наталії, що їй приходиться своє сімейне гніздечко, в якому вони разом з чоловіком вік працювали, будуть продавати. Тут у даному будиночку є хороші як переваги, так і деякі недоліки. Я щойно познайомився вчора з хазяйкою, і ми стали й думали, як ми будемо вам презентувати. Чи це домашнє господарство фермерське, чи це звичайний житловий будинок. Баланс між цими двома термінами, я думаю, після огляду ви самі вирішите, як ви особисто бачите дане подвір'я, правильно?
Так.
Скільки років ви доглядаєте за цим подвір'ям уже?
Років 20.
Ви його купували?
Ні, це залишилось чоловіку від мами.
А, спадщина чоловіка.
Так.
Я вам спочатку показував, що я під'їжджав вон по даній вулиці. Наталія, весь синій паркан – це ваш.
Так. Так.
Так, виходить, у нас троє воріт заїзних.
Так.
Це перші ворота ви в'їжджаєте до городини.
Так.
Другі ворота ви вскакуєте на подвір'я.
Угу.
І треті ворота, це там були для трактора.
Так, заїзд був техніки.
А ну признавайтесь, був комбайн.
Так, і комбайн був, і трактор був.
А я люблю використовувати формулювання ворота такі, що хоч комбайном заїжджай. Так, ми ще ж тут бачимо, що у вас вулиця що, тупікова чи ні?
Ні, вона проїзна, але там більше немає будинків, тому так.
Ви крайні на цій вулиці. Але ж там теж є будинки, там теж є будинки, і в магазині теж щось можна купити.
Звичайно, магазин буквально
Скажіть, вулицю просипали?
так.
До магазину скільки пішки йшли?
Ну, скільки? 5 хвилин чи.
Та які там 5, тут можна за хвилину добігти.
Так.
Ладно. Що ж, давайте я зараз ви стійте, я покажу людям просто розміри вашого подвір'я. Ось дивіться, який гарний сусід, гарний у нього будинок. І я думаю, що ви, майбутні власники даного подвір'я, будете мати ще кращий будиночок. Так, а ну скажіть, я так зрозумів, що ми прямо з вашого двору он бачимо Ташанський ліс.
Так.
Да, по гриби, ви кажете, ви не ходите.
Ну, я, на жаль, зараз не маю змоги ходити, але всі односельці бігають, так.
Бігають, да? Зрозуміло. Не пам'ятаєте, скільки метрів паркан у вас?
Ні, чесно кажучи, не пам'ятаю,
Але і широко.
але.
Да. Ворота перші побачили. Йдемо далі. По вулиці є освітлення, працює?
Так.
Да. По вулиці проходить швидкісний інтернет-кристал, у нього коробочка, можна підключитися. Чи вас може, шановні глядачі, другі наші ворота заїзні, і тут ще також є фірточка для входу на подвір'я. І йдемо ще до одних воріт. А скажіть, то паркан бетонний ви ставили?
Так.
Ага, красота, яка до подвір'я повернута. Ось іще одні ворота, тут забетонований заїзд. Ну, господар заїжджав трактором, а ви, можливо, будете ставити автомобіль. І давайте підемо на подвір'я.
Добре, проходимо.
При вході на подвір'я, тепер я вам навіть не можу на камері передати, наскільки це подвір'я широке. Від сусіда по лівій стороні теж стоїть бетонний паркан і розпочинається городина. По лівій стороні господарський блок на два входи, потім вхідний погріб. По правій стороні ми бачимо свердловину, криницю і звідси пішла розводка по двору. В якому році робили свердловину?
Років 10 назад.
10 років назад. Про свердловину. Зроблений капітальний приямок, просипаний знизу щебенкою, щоб не топтатися по глині чи по землі. Навіть зроблені були полочки для якогось додаткового зберігання. Ось стоїть насосна станція з гідроакумулятором, і від даної насосної станції по подвір'ю розходиться скільки точок приєднання?
3.
Три точки.
Поруч криниця. В криницю я вже заглянув. І можу вам сказати, що тут до зеркала води не так глибоко. Мабуть, всього метрів в загальному 8. Криниця повністю в кільцях. І вода в ній є. Це теж радує. Що ж, давайте поки що покажемо ще господарський блок, чи зразу розкажемо про будинок.
Давайте з будинку розпочнемо.
З будинку. Тільки переступивши поріг подвір'я, відразу я звернув увагу, що господарі планували даний будиночок робити йому модернізацію, правильно?
Так.
Да. Оцю всю обмосточку ви зробили, хотіли вкласти будинок.
Угу.
Газоблоком чи цеглою?
Газоблоком і утеплювати, ну, більш уже сучасний варіант.
Ну так тут би і газоблоку вистачило. Стійте на місці, я обіжу навкруги будиночок, покажу.
Добре.
Глядачі, будиночок кріпкий, без тріщин, газифікований, підведено електроживлення, одна фаза 220 вольт і є можливість підведення трьох фаз. Обладнана свердловина і криниця я вам вже розповів. А тепер давайте ми ще вам розповімо про прибудинкові споруди.
Так.
Одна із найважливіших прибудинкових споруд – це он той великий-великий ангар. Він наскільки великий, що в ньому можна одночасно поставити комбайн, два трактори або навіть два комбайна. В общем, 4 види техніки можна поставити. Зараз все вам детально покажемо. Окрім того господарської будівлі, у людей ще на подвір'ї є вхідний погреб і господарський блок. Що, ходімо до хозприміщення?
Так.
Перед хозприміщенням, хозблоком є отакий навіс. Це тут господар робив свої ремонтні роботи. Хто захоче, даний навіс може переобладнати для вольєр для собаки, альтанку. Хто що захоче, той переробить.
Хто що захоче, так.
Да? Можна мангальний дворик зробити. В якому році ви той паркан поставили?
Теж десь ще років 10 назад ми так.
Ага, так, зрозуміло. Заїзд тут такий з твердою основою. Поза вашим хозприміщенням, дивлюся, тут теж забетоновано, можна теж туди заїхати і поставити автомобіль чи ще щось якесь додаткове, причіп там і так далі. І он стоїть літній душ. До нього є ще бачок, який ставиться зверху, і навіть виведено живлення від свердловини. Он вода. Відкриваєш кранік і набираєш собі воду. Правильно я говорю?
Так, так.
Так, може я щось забуду сказати точно? Ви мені хочете додати? Щось?
Ну, поки що давайте вже по черзі, може що.
Ага, так. Ну, давайте покажемо перше, саме найнижче ваше господарську споруду. Тут, виходить, такий длинний заїзд. Тут зроблені стелажі для того, щоб робити різні ремонтні роботи і бетонна основа. Ходімо тепер далі, з другої сторони все розкажемо.
От все у вас надійне, все капітальне, а туалет зробили дерев'яний.
Ну, не встигли.
Ага.
Трошки обставини нас підвели, так.
Хоча основа там підвели трохи, да. Так, як бачите, все на металевих опорах. Троє воріт. Ось одні, другі і треті. Три паркомісця. Хто захоче, той та й припаркує, правильно?
Звичайно.
Так, рулим далі. Це ще ж не все, у вас іще є одне хозприміщення.
Є ще одне приміщення.
Ось тут є додатковий вхід і так само ворота. І тут можна ще якусь доволі немаленьку техніку загнати, поставити. Да. Вражає. Трошки ближче б до Яготина. Взагалі було б круто. Такий більш-менш дорослий садочок у вас.
Угу.
Уже молоденького немає. Ну, це ви що, собі клубничку висаджували?
Так, і клубничка була.
Так, ну що, давайте тепер людей полякаємо вашою земельною ділянкою. Коли же ж ваш чоловік її опрацьовував трактором?
Звичайно.
Ось, шановні глядачі, всю територію землі, яку ви бачите, зораною, окрім того зелененької плантації, і полосочка, вон пішла полоска, і ось вихід із свердловини, вода, якою можна користуватися. Хоч поливай, хоч танцюй, хоч басейн набирай.
Да.
Да?
Чи якусь городину, хто що буде тут вирощувати, тут під'єднав, полив.
Зрозуміло. То деревцята всі ваші?
Так.
Так, то фруктові чи...
Ну, там яблуня є, алича, по-моєму.
Ага, а сусідська городина хто використовує?
А там є люди, які засівають так.
Користуються, да? Так. Шановні глядачі, ще хочу уточнити дещо по земельній ділянці. Земельна ділянка тут якраз вийшла не приватизована. На будівлю, на будинок документи є. На 25 соток вам 100% дадуть приватну власність, а все, що більше, обіцяють передавати тільки після того, коли закінчиться війна. Тому ми вам чесно і справедливо говоримо на відео. Земельна ділянка не приватизована, 25% буде 100% ваших, все інше будете доприватизовувати після закінчення військового стану. А ми йдемо показувати це далі.
Так.
Ну, межі і ширину подвір'я, я думаю, всі люди зрозуміли. Дерев'яний літній туалет, бачимо, що він зроблений, я так зрозумів, що оліфою промазаний якоюсь, щоб він не гнив.
Да.
І зроблена там бетонна основа і викладена з цегли яма. Тепер давайте я покажу ваш погребець. Каже господиня, що йому треба робити ремонт, а я б сказав би косметичний, але не критичний. Шия ще ціла, її треба буде підштукатурити. Погреби тут не глибокі. Всього лише раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім сходинок. Може, хто посчитає 8. І такі погреби я вже вам показував. Вони зроблені аркою. Засіки розподілили, розкидали урожай, вентиляція є.
В общем, погріб не відкривався 3 роки. Наталія, правильно я сказав?
Так, так.
Що ж ви туди 3 роки не ходили?
Ну,
Господарський блок. Це, мабуть, глиняно-дерев'яний він у вас. Так? Чи ви не в курсі?
так. По стінах не знаю. Можливо, просто да.
Ну, дерево бачу, і в стінах дерево бачу, помазано глиною бачу. Два відділення. Ось відділення перше і ось відділення друге. І тут у вас ще трошки, дивлюся, є дровцята.
Угу.
А що, ці дровцята є в хаті чим топить?
Є.
Ходім покажемо. Що ж, мир Божий вашому дому. Давайте зайдемо до нього.
Так. Проходьте, будь ласка.
Шановні глядачі, попадаємо ми в сільський будинок. В ньому є газифікація, поміняний газовий котел, встановлено циркуляційний насос для швидшого нагрівання системи, верніше, щоб батареї прогрівалися зверху донизу рівномірно. По правій стороні газова плита і витяжка. Стеля тут підбита пластиком. І можна з цієї кухоньки попадати відразу в кімнату велику і в кімнату маленьку. Давайте пройдемо так, як люди користуються. Ага, ось у нас така зала. Я вже бачив таку архітектуру, коли люди брали, клали балки, доски, а потім зверху це все діло накривали глина, солома і дранка. Так? Мабуть, правильно сказав. Що тут з підлогою? Глинобитна?
Да.
Я вибачаюсь, не роззувся. Навірно, получу пописку.
Нічого, нічого, все добре.
Да? Добре, <laughs> спасибо. Ви чим топили раніше? Плитою чи піччю?
Ми, якщо чесно сказати, взагалі чоловік ось зробив таку конструкцію.
А, все, біжу, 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 показую.
О, Боже, ось така конструкція, яка швидко да, вона швидко нагрівалася.
Ага, тут ви таке ніби як булер'ян зробили. І одне і тепло розходилось по всьому будинку.
І тепло ну, оця кімната точно просто.
Це якщо не отаплювати газом.
Да, якщо вже газ економити, то можна.
В общем, блекаут вам не страшний.
Ні, ні, ні.
Шановні глядачі, слово блекаут на українській мові розуміється, що якщо відключать газ, відключать електроживлення, то ви пішли, взяли 3 дрючка, хай 5 дрючків, укинули в дану пічку і не замерзли холодною смертю, так?
Так, так.
Ото правильно було сказано. Так, зрозуміло. Подивилися на вашу плиту. Давайте подивимося на ваші стіни. Ну, ви молодці, робили косметичний ремонт, все пофарбували. Підлога глинобитна, що там лежить знизу? Просто пофарбований?
Так, ну там лінолеум ще знизу є.
Ага, так, зрозуміло. І десь ми виведемо ще людям загальну площу. Але хто захоче користуватися кожною кімнатою окремо, он вхід прямо, і ці двері бокові можна буде закривати.
В даному будиночку є серце будинку піч. Робоча вона?
Так, вона робоча, треба сажу.
Її можна топити як через плиту, так через піч і потрусити сажу, ви сказали, так?
Угу. Так, да, просто треба сажу потрусити і все, вона буде.
Угу. Ну, вона у вас так рівненька, пофарбована, непогано виглядає. Все у вас тут в жилому стані. Господиня змушена продати дане хазяйство, тому що вона з ним уже не справляється. На жаль, чоловіка не стало, і господиня не в змозі все це обслуговувати. І тому, як я вам говорив на початку відео, кожен вибере для себе сам ситуацію, чи це для вас як велике домашнє господарство, як би сказати, фермерське господарство, чи як житловий будинок. Переваги, що тут є свердловина, тут газифіковано, електроживлення, потужність можна збільшити. Від центральної дороги зовсім недалеко. Ми знаходимося між двома містами, такими як Яготин і Переяслів. До Яготина 26, до Переяслава 30 десь.
Так. Угу. Однаково.
Приблизно однакова відстань.
Угу.
Поруч Ташанський ліс, вже розповіли, можливість підключення інтернету є. А ви вже, шановні глядачі, вирішуєте для себе самі, чи ви хочете просто проживати у цьому будинку і вам фермерське господарство не потрібне, чи ви хочете, можливо, чимось займатися більш таким об'ємним, можливо, ви захочете перебудувати будинок, можливо, ви захочете обложити цеглою, так як планували господарі. Да?
Да.
Все, що ми побачили, практично все залишається.
Так, практично все.
Да. Тобто, у будинку те, що і всередині, то да. А по хозблоках, ну, де що буде продано, там прицеп, а те, що до трактора знаряддя, все воно, думаю, новим господарям не потрібно. А якщо потрібно, і ви дуже швидко купите цей будинок, то ми домовимося. Шановні глядачі, вартість даного будинку орієнтовно почнемо з того, що 8300.
Звичайно.
У 8300 сюди входить практично все, що ви побачили. Але не входить нотаріальне оформлення. Якщо ви потребуєте, що вам треба присвоїти кадастровий номер, ми теж це можемо зробити. Якщо ви захочете, щоб ми зробили на вас приватизацію, ми теж з цим допоможемо. Тому не думайте, що якщо земля не приватизована, то все, вона не ваша. Як вік люди користувалися даною земельною ділянкою, так і користуватимуть, ви будете нею користуватися далі. А я беру обладнання, роблю фотосесію, і ми з вами будемо домовлятися, як ми в майбутньому я буду показувати.
Буде огляди.
Да.
Угу.
Всім дякую за перегляд.